Доброго дня тим, хто до нас щойно долучився. В інформаційний день ми продовжуємо з фронтовою темою. Начальник штабу, перший заступник командувача високомобільних десантних військ Збройних сил України Андрій Ковальчук. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Вірите чи не вірите? Я про 1 квітня, <laughs> знаєте.
Про 1 квітня.
Та, бо коли нам раніше говорили про припинення вогню, принаймні ці тишу, про яку домовлялися, от жодного разу хлопці з передової, офіцери не підтверджували її довше, ніж пару годин. Знову починали стріляти і так далі. Як буде цього разу?
Як би важко не було, все одно ми залишаємося оптимістами і надіємося на краще, але не все від нас залежить. Більше всього залежить це від тої сторони, там, де військо не організоване, там, де, ну, його важко назвати військом, бо це є бандформуванням. От. І на сьогоднішній день там проблеми з дисципліною, проблеми з зарплатою, проблеми з вживанням алкоголя. Ну, ви знаєте, коли люди незадоволені, коли люди не контрольовані, звичайно, їм виконати ті ж команди, ті ж розпорядження важко. Тому,
А чого ви так вважаєте, що вони там всі там, власне, отакі от низькодисципліновані, як то скажемо, назвемо збройні формування? Оскільки я вчора дивився тільки свіженьке відео на південному напрямку, як швиденько, гарно, професійно колона формувалася, як відбувалося перекидання техніки, її пересування <clears throat> і просування, зокрема, її, скажімо так, живої сили разом з колоною, все виглядало дуже професійно. Ролик зняли наші хлопці, перекинули.
звичайно, є питання досвіду. От, враховуючи той час, скільки вони вже воюють, там є достатньо досвідчені, скажімо, бандформування. От, але воно не завжди пов'язано з тим, що я сказав раніше.
Угу.
А звідки ми знаємо, <clears throat> це і радіоперехват, і розвідка доповідає постійно, і чуємо, як спілкуються, знаємо, як спілкуються відповідно. І в результаті аналізу ми бачимо, що є певні проблеми.
Ну, зміни останніх місяців ми теж бачимо. Так? Якщо раніше крупнокаліберні обстріли в застосуванням самохідних артилерійських установок або танків, це було поодинокі випадки, в основному по ночах. Так? Тепер пацани, як то кажуть, підганяють танки серед білого дня, прямою наводкою б'ють. Це одна з найгірших речей. Я вже не говорю про міномети калібру 152, та, і так далі. Тобто це вже дуже серйозна зброя, і вона не є тепер нічною. Тобто інтенсивність, як засвідчили різні моніторингові навіть місії. Вчора тільки американська доповідала, та, власне, що це найбільша кількість важкого снаряду, який ліг за останній там рік. Оце останні тижні такі. Чим ми відповідаємо?
Те, що від нас залежить від командирів всіх рівнів, і ви знаєте певні вимоги і начальника Генерального штабу, він заявляв, і президента України, це адекватна відповідь. Тобто на загрозу, ми відповідаємо відповідно, що маємо відповідати таким же чином.
Адекватно, тому я кажу, чим?
А з чим вона пов'язана? Напевно, скоріше всього, що та сторона не зацікавлена виконувати мінські домовленості.
То це вже не вперше, я просто кажу, чи ми маємо можливість погашувати серйозні точки, бо тому що останні ці тижні, от і в Авдіївська, і на Дузі, і на Широкіно напрямок, танки підходили, відстрілювали і відходили. А ми знаємо про дуже непогані наші розробки. І хочеться зрозуміти, чому танки відходять, або і нема спроби їх принаймні знищити.
У нас є такі можливості, і якраз навпаки зараз крайні дні і крайній тиждень вони не, скажімо, припинилися спроби виходу танків для відкриття.
Не виповзають вперед?
Ні, вони вже зрозуміли, що краще не виповзати, тому і стугна прилітає, і міна прилітає, і снаряд прилітає, тому да, так.
А що, стугна прилетіла? Ага, от. Ну, те, що я і, власне, хотів почути. Да. А то в нас, знаєте, для того є спеціальні такі соціальні мережі, де хештегом зрада один одного, як зрада зрадецька, як понакидають, то і вже і жити не хочеться.
Тому...
От це те, що я хотів почути.
Ні, адекватна відповідь є, і говорю, вже достатньо і молодші командири зрозуміли, що треба з цим боротися однозначно, щоб не дати, скажімо, поштовх для того, щоб це переросло в систему.
Ми пам'ятаємо різні етапи нашого фронту від достатньо катастрофічного 2014 року, так, коли фактично доводилося зброєю, ну, після періоду, скажімо, 50-х, 60-х років воювати проти часами техніки і зброї, яка іншого зовсім через два покоління на озброєнні в русських було. Станом на... Потім був наступний етап, пам'ятаєте, там був етап самозахисту, каски, <laughs> броніки, потім був третій етап – це бачити вночі, так, тепловізори. І потім був найважливіший етап – не те, що бачити, а ще й давати, тобто теплоприціли, тепловізорні приціли і так далі. Станом на сьогодні наші хлопці по всій лінії фронту все бачать, бо диверсійні групи працюють достатньо жорстко зараз і достатньо нахабно залазять. Так? То ми все бачимо. Чи залежить теж від підрозділу до підрозділу?
На сьогоднішній день, з врахуванням того, що предісторія, це взяти 14 рік і сьогоднішній день, я скажу навіть більше, ми бачимо практично весь передній край в онлайн режимі, тобто в камерах ночного бачення.
Тобто ви в штабі тут бачите в онлайн режимі там.
Так, я. Так.
Ну ви вже... То я останній раз це мені показували британці, власне, що ми отут сидимо, от.
Я вас запрошу при можливості, і у вас буде можливість це побачити.
От.
Да.
А от такі от речі, от коли працюють наші розвідники, всі інші, не працюють різними варіантами, квадрокоптерами, ну і наземною оптикою. Це теж вже якось оцифровано стрімиться до вас в штаб і в різні штаби, та, і на передовій. Чи це все-таки розрізнені дані, які потім вже опрацьовуються?
Так, ми, звичайно, ми не стоїмо на місці.
Ми секрети не відкриваємо, ми просто тільки такі загальні речі.
Повірте мені, що дуже значний крок зроблений вперед. І на сьогоднішній день вся інформація, яка зібрана, включаючи від розвідника, який безпосередньо виконує завдання на спостережному посту, вся ця інформація акумулюється і вона приходить до штабу АТО.
Угу.
Тобто практично воно все є. І результати ті, які йдуть з розвідки, і результати ті, які мають, відповідно, шляхом квадрокоптерів, да, добування інформації. От, все це сходиться до штабу АТО, аналізується, опрацьовується і приймаються відповідні рішення.
От просто як цивільні дивляться, є такі групи міжнародних ентузіастів, та от сіли там, значить, Bellingcat проаналізували карти, супутникові, є тепер можливість збільшити, та і показують, опа, а ось вони, техніка, яку ОБСЄ дивиться, дивиться і не бачить, та, а ось вони які цікаві, ось танчики стоять, ось це. Вони це аналізують. Тобто у вас теж є вся ця інформація, ви теж знаєте, де вони мають сконцентроване важке озброєння.
У нас <clears throat> так, ми знаємо, де є техніка, ми сповіщаємо спільний центр контролю, от, і координації, і вони, відповідно, вже заявляють встановленим чином представникам ОБСЄ.
Угу.
От. А наскільки далі опрацюється, звичайно, вони не зацікавлені в тому, щоб показувати це. Тому і постійно ми чуємо, що там не допустили до району відведення, там не допустили. От. А не допустили чому? Тому що там є певні порушення, тому що там є заборона.
Ну, але супутник пролетів, і ми вже бачимо.
Да. Так. Але, бачите,
З вами діляться, от, власне, бо ми ж не маємо власних супутників розвідувальних, але інформація в нас від наших партнерів все-таки надходить чи ні?
ну, я не можу сказати це, але то, що у нас достатньо інформації про те, що про розміщення, про райони, про техніку сконцентровану є, вона є.
Як далеко за лінією фронту ми бачимо?
Достатньо.
<laughs> До кордону з Московією добиваємо, чи все-таки не так ще далеко?
Я скажу, достатньо для того, щоб приймати серйозні рішення і реагувати на загрози.
Ми робимо невеличку рекламну паузу і продовжимо, зокрема, дуже дивна ситуація в центрі Маріуполя сьогодні вранці. Ну, теж про неї поговоримо. Доброго дня. Нагадаю, що з нами в студії Андрій Ковальчук, начальник штабу і перший заступник командувача високомобільних десантних військ Збройних сил України. Ми поговорили настільки, наскільки це можна, ну так, щоб подратувати ворога про передок. Так, ми ще до нього повернемося, але я хочу зараз до резонансної події. Сьогодні ранок у Маріуполі. Це вибух, і це серйозний вибух, судячи з того, як було опубліковане відео. Toyota Land Cruiser в ньому перебував. Спочатку нам сказали, що там хтось із силовиків, а потім виявилося, що це не просто із силовиків, а це конкретно Олександр Хараберюш, так, це полковник Служби безпеки України, і це є власне наша розвідка. От тут в будь-якої людини, яка не на війні, а в тилу, виникає просте питання, як це розвідника, який має все знати, в місті тиловому, все-таки близьке до фронту, але тилове, та взриває.
Ну, я думаю, що правоохоронні органи розберуться з причинами, наслідок вже зрозуміло, а з причинами, які спонукали і йшли до цього. От, але, скажімо так, напевно, все-таки цей людський фактор зіграв. Так, професіонал, так, зрозуміло, мав би передбачити все, але не завжди так в житті виходить.
Не він ж сам, напевно, особисто винуватий в цьому вибуху. Я просто прошу, якщо наші хлопці стоять спереді, тримають лінію фронту, вони мають бути впевнені, що якщо навіть ДРГ під виглядом цивільних чи якимись іншими методами заходить в тил, та, що там відпрацьовується ця диверсійна група, і що вона не зробить якихось актів, які, власне, хлопці напередку зроблять варіант, ефект вогневого бутерброда, так? Не справляємося чи що?
Ну, ми не можемо констатувати, чому, тому що ми до кінця не розібралися. Коли це стане відомо, від чого саме підірвався цей автомобіль, або він був підірваний за допомогою зовнішнього чинника, чи це було підірвано за допомогою міни підложеної, от, то тоді ми можемо...
Ну, на міну не виглядає. За даними, власне, прокуратури, йому відірвало ноги, так?
<clears throat> Да.
Відповідно, потім від втрати крові він вже помер на місці, вже не встигли надати навіть йому допомогу. Тобто це складалося такий направленого вибуху.
Тобто працювали якісь профі, це не є той варіант.
Ну, я вам скажу, ми зараз можемо обговорити, але реально це буде зовсім по-іншому. Тому робити передчасні заяви і обговорити це питання, я думаю, що немає сенсу.
Ну, фактично, це є продовження терактів. Подивіться, у нас працюють ДРГ всюди. І то, що їм там допомагають різні наші проросійські політичні організації, це вже наслідок. А от гранатомет бойовий, так, РГД-26 в Луцьку і Маріуполі. Тільки ми вже казали, що не будуть піднімати градус. Там гранатомет вночі, так, а тут вибух зранку, серед білого дня. Ну, от просто хочеться зрозуміти, як у нас виглядає зараз контртерористична готовність, контр-ДРГ, наскільки ми готові воювати не лише по фронтовому, як то кажуть, по всій території України.
Я <clears throat> не можу сказати, що реально тут. От. Я можу сказати за зону АТО, де безпосередньо приймає зараз участь. Ми проводили, у нас проводиться до цих пір операція по контрдиверсійним. От, і <clears throat> так, вона до сих пор і триває.
Вона зараз триває, так?
Звичайно, хто зацікавлений в тому, щоб дестабілізувати обстановку. І тут, в глибині, на території нашої держави. От. Звичайно, тут є російський слід. От. Звичайно, хотілося б охватити і забезпечити повну безпеку. Але, знову ж, не є все так добре, звичайно. От. Десь хтось і, скажімо, і сам не справляється, да, особисто, це людський фактор. Десь і служба, скажімо так, була, зусилля були направлені на інші задачі. Тому поки що, говорю, маємо те, що маємо.
Пане Андрій, у нас вчора був мій колега, він військовий експерт, багато що допомагає. От, в нього настрій нерадісний. Каже, запущено все, тобто від навчання, від підготовки, від стратегічних програм і аж до розуміння хлопців, як то кажуть, які тримають першу лінію, ну, стратегічного бачення, що ми робимо. Не тактичних якихось дій у відповідь, а, власне, стратегічного. Достатньо критично він вчора говорив. Шкода, що ви не очно в студії тут дискутуєте, але хотілося б почути від вас.
Так. Ну, я скажу, експерт експерту рознь, і дуже важко бути експертом і бути об'єктивним, сидячи десь в теплому кабінеті і жити слухами. А це треба бачити для того, щоб оцінити і дати якісну оцінку, і довести до суспільства, це треба бачити. Це <clears throat> треба відчувати.
Ну, він спілкується безпосередньо з військовими. Скажу чесно, при мені це було 2 чи 3 дзвінки з хлопцями з дуже різних, від ракетників і до інших. Тобто він як то кажуть, не там повідомлення смс від солдат. Це з офіцерами, зі всім працюють. Тобто в нього такі висновки, що ми провалюємо, от, власне, в новий етап. Та? Ми мобілізувалися в 2014-2015 році, але зараз от все це не працює.
Не можна про це говорити лише тому, що зроблений дуже серйозний крок вперед. І як тобто в кожній силовій структурі. От. Я можу сказати, за Збройні сили у нас на сьогоднішній день достатньо підготовлених частин, достатньо керованих частин. У нас створена і функціонує загальна система управління Збройними силами. У нас проводиться куча навчань. От.
Комплект є?
<clears throat> Так, звичайно.
Комплект є, тобто немає варіанту.
Так. У нас, перш за все, на сьогоднішній день достатньо відома, скажімо так, відомий супротивник. Ми його бачимо, ми його знаємо, ми реагуємо. От. Далі створений комплект військ на загрозу. От. Тобто, ну, це треба розуміти.
Пане Андрію, дякую. Отже, бачимо ми далеко, знаємо ми багато. І адекватно дамо відповідь у випадку порушення в нібито чергового режиму тиші.